Всім доброго ранку! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із Днем святих апостолів Петра і Павла. У цей прекрасний святковий літній день читаємо Євангеліє від Матвія, глава 16, вірші з 13 по 19.
Пришед же Иисус во страны Кесарии Филипповы, вопрошаше ученики Своя, глаголя: Кого Мя глаголют человецы быти, Сына Человеческаго? Они же реша: Ови убо Иоанна Крестителя, инии же Илию, друзии же Иеремию или единаго от пророк. Глагола им Иисус: Вы же кого Мя глаголете быти? Отвещав же Симон Петр рече: Ты еси Христос, Сын Бога живаго. И отвещав Иисус, рече ему: Блажен еси, Симоне Вар-Иона, яко плоть и кровь не яви тебе, но Отец Мой, Иже на небесех. И Аз же тебе глаголю, яко ты еси Петр, и на сем камени созижду Церковь Мою, и врата адова не одолеют ей. И дам ти ключи Царства Небеснаго, и еже аще свяжеши на земли, будет связано на небесех, и еже аще разрешиши на земли, будет разрешено на небесех. Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав: За кого народ уважає Мене, Сина Людського? Вони ж відповіли: Одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, інші ж за Єремію або за одного з пророків. Він каже до них: А ви за кого Мене маєте? А Симон Петро відповів і сказав: Ти Христос, Син Бога живого. А Ісус відповів і до нього промовив: Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій Небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі.
Ще раз вітаю вас зі святом. Всім миру, добра і любові!